Новобранцю Андрію 25. Він успішний економіст на великому миколаївському підприємстві. Коли прийшла повістка з військкомату, довго не вагався та прийняв рішення йти служити.
На сторожі країни зараз має бути кожен, хто має можливість це зробити. Сьогодні я молодий, сильний та патріотичний. Я впевнений в собі, я впевнений в своїй батьківщині, я впевнений в своїх братах по зброї. І сьогодні ми будемо вчитись, сьогодні ми починаємо вчитись здобувати перемогу для нашої батьківщини.
Провести Андрія на службу приїхала вся родина. Найбільше хвилюється мати, але вибір сина підтримує та дає слова настанови.
Навчися мужності, знайди нових друзів. Підготовся до того, що в будь-який час ти міг захистити нашу батьківщину, яка як ніколи зараз нуждається в цьому.
Вік призовників від 20 до 27 років. Ще вчора вони займалися повсякденними справами. Сьогодні ж вони солдати строкової служби.
Вітаю вас, доброго здоров'я, військовій частині Національної гвардії. І тому хай Боже благословення завжди укріпляє.
Півтора року ці хлопці навчатимуться військовій справі в частинах Нацгвардії та Збройних сил України. До зони проведення антитерористичної операції відправлятися не будуть.
Это люди, которые приняли правильное мужское решение сегодня идти в войска, научиться защищать свою родину, получить военно-учетную специальность для того, чтобы в дальнейшем быть подготовленным мобилизационным ресурсом.
Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.